Що гірше, підвищений верхній чи нижній показник артеріального тиску? Всім вітання! Про те, що під час вимірювання тиску є два показники, верхній і нижній, знають більшість людей, але не усім відомо, яка різниця між верхнім та нижнім тиском, а також який із цих показників систолічний, а який діастолічний. Коли ви вимірюєте кров'яний тиск, то верхній показник називають систолічним. Він показує, який тиск у судинах в той момент, коли серце виштовхує кров. У той же час нижній показник називається діастолічним тиском. Він показує тиск у судинах тоді, коли серце відпочиває між ударами. Кров'яний тиск у людей різний. Також в однієї і тієї ж самої людини він може бути різним у різні дні та різні періоди доби. Нормальним тиском вважають 120 на 80. Кардіологи зазначають, що небезпечніший за своїми наслідками занадто високий діастолічний, тобто нижній показник тиску. Але насправді необхідно ефективно контролювати обидва види тиску. Якщо у вас підвищується систолічний, тобто верхній тиск, то у вас є велике навантаження на серце. Це якщо систолічний тиск високий, а діастолічний навпаки низький. Це може бути, якщо ви дуже перенервували, у вас було якесь фізичне навантаження. Чим цей стан є небезпечний? Чим серце сильніше штовхає, тим з більшою силою воно пхає кров в аорту. Якщо ви занадто сильно надуєте повітряну кульку, що з нею може статися? То ж саме може статися і з судинами. Лікарі попереджають, що на фоні занадто високого систолічного тиску можуть статися геморагічні інсульти, коли тріскає судинка або інші такі небезпечні ситуації. Діастолічний тиск, нижній показник, означає, з якою силою судина назад повертає кров до серця. Якщо саме цей тиск підвищений, треба дивитися, дуже високий він чи ні. Якщо у вас верхній тиск низький, а підвищений лише нижній тиск, тут є високий судинний опір. Таке часто буває, що нормальний систолічний тиск і високий діастолічний тиск. Це в основному буває у старших людей, у яких вже ослаблена робота серцевого м'яза, і фактично він є захисним, бо допомагає підтримувати хоч якийсь тиск, щоб кров доходила до головного мозку. Наскільки це загрозливий стан, залежить від різниці між систолічним і діастолічним тиском. Цю різницю називають пульсовим тиском. Якщо така різниця менше 30-40, то це показує, що серце б'ється слабенько і людині можуть знадобитися певні препарати. Запам'ятайте, якщо у вас виникають проблеми з артеріальним тиском, то потрібно обов'язково звернутися до лікаря і ні в якому разі не варто займатися самолікуванням.